Доброго дня, мене звати Микола. Я роблю реставрацію ванн. Сьогодні знаходжуся в Коломиї. Буду відновлювати ванну ось в цьому будинку. Це є вулиця Лисенка, 20. Ванна довжиною 1,50 м, стара чугунка.
Чекайте, я зараз це.
На ванну подивимося. Тут, бачите, трошки мало світла. Зараз, може, я цей флакон відкручу.
Ну, в мене ліпшого тут нема.
Ліпшого не буде, так?
Не буде ліпшого, бо я, по-перше, що я не маю лампочки такої великої, аби того.
Угу. Так, а тут яма, тут застоюється вода, чи ні?
Ну, то вона вже так встановлена, вже так буде. Ну, не застоюється, це я все мию, то ж вишурвала до того чугуна.
Ага.
Вже, то вже, там вже тої емалі нема. Ну, вже емалі нема, то вже вимито. Та я кажу, мені аж страшно в таку ванну йти. Вона і тоді, коли її уклали, така не була, бо то, знаєте, будували, то все, то хто то як-небудь, та й. А потім тут ремонти робила. Та й таке.